Шановна громада, сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України. Це день особливої шани і глибокої поваги до людей, воїнів сили, духу та звитяги. Ми висловлюємо щиру вдячність та пошану тим, хто без вагань віддає своє щире синівське серце матері України, чиї героїчні вчинки є прикладом для всіх майбутніх поколінь.
Віддаємо шану тим, хто йшов за нас у бій, тим, хто віддав свою душу і тіло за рідну Україну та наш спокій. Пам'ятаємо кожного героя, хто на щиті приєднався до небесного війська. Їх імена викарбовані в серці кожного українця, їх світлини на алеї героїв.
Вшануймо світлу пам'ять загиблих за Україну героїв хвилиною мовчання.
Така тут тиша мертва, непорушна, на дні, на тижні, місяці, роки. Мороз січе, а серцю якось душно. Привіт вам, хлопці, друзі, земляки. От і зустрілись, хоч трохи й запізно, бо ви тепер у інших вже світах. Щось так душа болить, в очах так слізно. Чому прийшла, гублюся я в думках. Квіти, молитва, сльози, все змішалось. Прийшла подякувать, а довелось просить. Тільки два слова тишу розірвали, два слова лиш – пробачте і простіть. Звелась з колін і кожному вклонилась, вдивляючись в обличчя їх святі. Прийшла подякувати, а й з думки збилась. Слова злетіли з вуст не ті, не ті. Я дякувати буду вам довічно, тим, хто живий, і тим, хто б міг ще жить. Слава героям! Слава навіки вічна! Я не забуду. Дякую. Простіть.
Мітинг, присвячений вшануванню пам'яті наших героїв-земляків, захисників України, оголошується відкритим.
Ще не вмерла Україна Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Запрошуємо до слова голову Братської громади Нелю Олександрівну Собко. Березовський Максим Олександрович, представник РТЦК.
Дорогі односельчани, сьогодні потрійне свято. День Збройних сил України, День Святого Миколая, і ми стоїмо напередодні Дня місцевого самоврядування. Ви знаєте, найвизначніша, мені здається, дата сьогодні саме День Збройних сил України. Мені б хотілося привітати сьогодні всіх, хто ніс і несе службу в Збройних силах. Побажати їм скорішого повернення додому, щоб всі повернулися живі. Але ми знаємо, на жаль, іде війна. Тому ми не змогли сьогодні не прийти на нашу алею пам'яті і віддати шану тим, хто першими став на захист нашої батьківщини, хто ніс службу в Збройних силах України. Мені б дуже хотілося сюди приходити, просто оголосити слова подяки. І ви всі чули вірш, да? І сказати: пробачте і простіть. Але ми змушені сьогодні приходити для того, щоб віддати шану всім, хто знаходиться на цій алеї, і всім тим, хто поповнив Небесну Сотню, небесне наше військо.
Війна безжальна. Сьогодні Алея Слави поповнилась ще трьома захисниками. Ви знаєте, дуже важко говорити, тому що окрім слів подяки, окрім того, що нам всім дуже боляче, сюди просто хотілося б прийти, посидіти в тиші і покласти квіти. Але сьогодні ми ще повинні приходити, тому що герої наші додаються. Тому я хочу, щоб кожен пам'ятав сьогодні про подвиг тих, хто загинув. І пам'ятав про подвиг тих, хто сьогодні на передовій. Ми щоразу приходимо сюди на алею, іде рясний дощ. Цю ніч спустився рясний сніг. Хлопці плачуть, плачуть за земним життям, а можливо, це сльози вдячності, що про них не забувають. Тому давайте будемо завжди пам'ятати. Давайте будемо пам'ятати, якою ціною нам сьогодні дається наш мирний спокій. Повторюсь, ми в теплих домівках. Для нас майже нічого не змінилося. Але дуже життя змінилося на до і після для сімей військовослужбовців. Підтримуйте їх, допомагайте їм, не забувайте про них, не лише на свята. От сьогодні я гадаю, що у кожного з присутніх є знайомий, можливо, брат, можливо, чоловік, хто несе службу в Збройних силах України. Зателефонуйте просто сусіду, просто знайомому. Привітайте і скажіть: я вам дякую. Я вам дякую, що ви є. Я пам'ятаю про кожного з вас. І ви знаєте, це буде найщиріший для них подарунок. Я гадаю, що мир настане. І обов'язково настане наша перемога. Тому що не може бути сьогодні по-інакшому, тому що дуже зависока ціна. Дуже зависока ціна нашої свободи. Більше 50 небесних ангелів сьогодні на алеї. Давайте вклонімося кожному з них. І ще раз повторюсь, пам'ятаймо про їхній подвиг. Все буде добре. Слава Україні!
Героям! Саме сьогодні ми з глибокою повагою та гідністю відзначаємо це свято, що тісно пов'язане з гордістю та мужністю. Нехай кожен український захисник буде захищений від небезпеки, а всі рідні військових дочекаються своїх захисників цілими та неушкодженими. Бажаю козацької мужності, батьківської мудрості, міцного здоров'я. І, звичайно ж, бажаю якнайшвидше перемогти Збройним силам України та усьому українському народу. Слава Україні!
Героям слава!
На жаль, війна не зупиняється, і алея героїв стала ще довшою. Ще більше облич наших захисників тепер назавжди будуть нагадувати нам про мужність і самопожертву тих, хто віддав своє життя за Україну.
Сьогодні на алеї героїв з'явилося ще три нових обличчя наших земляків, наших героїв, які за останні 60 днів російсько-української війни доєдналися до небесного війська і стали для нас, для України, незламним щитом. Згадаємо їх поіменно.
Василь Потоків народився 27 серпня 1998 року в селі Джугастра Вінницької області. Загинув 27 лютого 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Первомайське Донецької області. 59-та окрема мотопіхотна бригада.
Сергій Мосійчук народився 7 травня 1972 року в селищі Братське Миколаївської області. Помер 24 вересня 2024 року у місті тимчасового розташування 2-ї навчальної роти, 59-та окрема мотопіхотна бригада.
Микола Полянський народився 17 березня 1969 року в селі Новоолександрівка Братського району. Помер 13 листопада 2019 року в селищі Братське внаслідок тривалої хвороби, спричиненої тяжкими пораненнями, отриманими під час бойових дій. Національна гвардія України.
Кожне обличчя – це ціле життя, це ціла історія незламної боротьби за нашу незалежність, за нашу рідну землю.
Кожне обличчя – це ще одна доля, що обірвалася на полі бою.
Кожне обличчя – це незагоєна рана, це частинка нашої історії, написана кров'ю найкращих. Кожне обличчя – це наш біль і наша гордість.
А у небі журавлі летіли, залишали пір'я чорно-біле, підіймались висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу. Сонце заховалося за хмари, і земля тоне у пітьмі. Смуток, ніби Без краю. Вітер плаче в тишині, життя в бою вони кладуть, а душу кулі не беруть. Країни сини змахнули крильми, ніколи не забудем, кого втратили ми. А у небі журавлі летіли, залишали пір'я чорно-біле, підіймались висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу. А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було біле-біле, ви як зорі в небесах, і назавжди у серцях залишали мамину криницю, пролітали над містом і селом, синє небо плакало сльозами, що у полі ставали джерелом. Життя в бою вони кладуть, а душу кулі не беруть. Країни сини змахнули крильми, ніколи не забудем, кого втратили ми. А у небі журавлі летіли, залишали пір'я чорно-біле, підіймались висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу. А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було біле-біле, ви як зорі в небесах, і назавжди у серцях, ви як зорі в небесах, і назавжди у серцях.
Шановні присутні, лише наша громада втратила у цій війні на полях бою понад 50 кращих чоловіків, батьків, синів. За цією цифрою долі тих, хто заплатив найвищу ціну тому, ми пам'ятаємо їх, кожного героя, і пам'ять цю маємо передати нащадкам.
Слава героям! Нікого не забудемо, нікому не пробачимо. Вічна пам'ять і слава нашим захисникам, нашим героям низький уклін від українців і від вдячних братчан.
Мітинг, присвячений вшануванню пам'яті наших героїв-земляків, захисників України, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.